Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Так, перше запитання це у нас буде стосуватися подій в Дагестані. Як ці події, як пишуть там, революція чи озброй, збройне, як восстання, да, збройний цей спалах, як він вплине на, на, на всю Росію? Воно продовжиться це, чи його придушать відразу? Ви знаєте, отут якась така йде посил, такий могутній, такий мощний, йде посил, і щось тут кажуть, стабільність, так сказати, мнимая, вона підшатнулась, перевернулась. Тут, дивіться, така пряма атака, тут ідея, це, як, знаєте, план виношувався вже давно. І це вже не просто так, це вже дуже серйозна ситуація. Так, як ще вплине це на, на події, як на ситуацію в Росії? Страхів нагонять, але їх придушать. Страхів нагонять, і далі воно не піде, ніж Махачкали, скажімо так. Бачите, тут пошатнуються, сполохнулися, але ні одної немає карти короля або імператора, щоб, знаєте, якось сказати, що це дійсно буде, затрогне Р Ф, там щось тут. Ні. Тут ось, да, воно такий, знаєте, удар, несподіванка. Стабільність перевернулась, але, знаєте, якби тут карта була смерть пряма, я б сказала, буде трансформація, все буде міня, змінюватися, але вона не перевернута, тобто це кажуть, скоріше живий, ніж мертвий. Ось отак от. І тобто тут якісь як ото предсмертні конвульсії, але воно все одно живе. І <clears throat> страхи, безсонні ночі, поранені жертви, страшно, можуть навіть бути навіть <clears throat> і будинки, там щось руйнуватися, тут кажуть, для будинків, для споруд якихось.
Щось тут, ну тут на рицарі, рицар — це дуже маленькі карти, слабі. І тут паж, тут рицар, і якась дорога відкривається, але воно все таке, знаєте, що літає, але воно буде заторможено. Карта пов'язана по рукам і ногам. Тут одна нога стоїть у воді, а друга на березі. І людина стоїть, ну цей ангел, і він не знає, куди йому, чи на воду заходить повністю, чи так і стояти. І оце, бачите, туди-сюди переливає. Тобто це буде, як ото, знаєте, ото де було в Башкірії, один день чи два там щось побунтували і на цьому зупинилося. І точно так же і тут. Ні, ні, ні. О, бачите, тут таке сидять, чекають з моря погоди. М-м, ні, м-м, ні. А ще таке, е, оце казали, що шаман Габишев, ви мене питаєте, шаман Габишев казав, що свобода в Росію прийде із ходу. Так. Це правдиве бачення шамана. Це правдиве, це правда? Що е, свобода для Росії е, прийде із ходу. Ну, от, щось тут, бачите, є тут, да, вос, ну, тут як восток, восход сонця, бачите, восток, схід сонця, сонце. Тут що то є, дивіться, яка несподіванка, коли люди як пробуджуються люди. Не хочуть уже жити так, надоїло їм жити в страху. Але їх приглушують все одно. І знаєте, як ото ще кажуть, вони вже надоїло їм, вони хочуть скинути цей тягар. Але це ще довгий процес буде. І це маленькі-маленькі крочки такі, маленькими кроками. І це дуже довгий. Так, так, це правда, дивіться. Карта переможця, карта дієвості, карта мага – це коли майстерність, коли правильно створений план, стратегії побудовані. От, так, так. Тут іде, іде, що це прийде з востока, з і сходу. Ну, це ще не скоро. Там будуть і стрільба, і все, що хочете. Пам'ятаєте, я казала, що м, там буде громадянська війна в Росії з часом, там люди рано чи пізно, але вони почнуть бунтувати. І е, мені завжди йшло як ото знизу, да, як от ми дивимося, е, ну я завжди отак стою, як на своїй території, скажімо, у Запоріжжі, я дивлюся в сторону На схід. Я дивлюся, і це там як карта, от, карта, да, карта, політична карта, скажімо, Євразії. І <clears throat> я стою, на це дивлюся, я бачу це, оце, оце як ото внизу, туди йде схід, там, де південь, оце туди, оце відтіля йде небезпека. Схід – це там оці китайці, і зараз і Кавказ, і це відтіля, це відтіля йде небезпека. Ну, такий шанс. Так, і вони доб'ються того, що вони хочуть. Тут карта дуже е, міч, міцної, такої могутньої активності. Так, вони будуть відстоювати з палками, з, з вилами, будуть виходити, е, воювати. Але тут щось кажуть, так, це буде, це правда. Почнеться не скоро, але це почнеться. Так, наступне питанька, питаннячко в мене от, е, про ядерний удар. Е, там питали мене, чи буде е, ядерний удар по Західній Україні. Ну, це там на російських пабліках, там, ефірах. <clears throat> Там говорять про давайте ударимо ядерною зброєю, ракетою по Західній Україні. Чи це буде? Е, запустить армія Р Ф по Укра... Західній Україні ядерну ракету? Ні, ні, дивіться. Це така, знаєте, як для них дуже Західна Україна, вона для них такий, знаєте, смачний шматок, коли там, оця карта називається «Багата жінка», там вони вважають, що там якийсь ресурс, те, що їм дуже цікаво, це там те, що їм треба, це може бути і зброя. Тут, ну, бачите, ця карта називається «Цвітущий сад» чи «Райський сад». Ну, тобто для них це така, знаєте, як ото е, заманлива така картинка. Але я питаю, чи будуть, буде удар? Карти кажуть, бачите, лежить. Ні, заморожено, заторможено, хоча висить, загроза є, загроза залишається, але карта четвірка, тут вона це називається летаргічний сон, пауза, заморозка, тормоз, зупинка. І оця карта – це ілюзії, фантазії якісь такі, знаєте, відход від реальності. А реальність далека від того, що вони демонструють. Так, що ще?
Ні. Я не бачу, щоб вони туди кинули. Вони будуть, на, на, бачите, тримають це під контролем. Тут королева Пентаклів. І тут, бачите, за ногу прив'язана. Вони, може, б і кинули, але вони бояться. Вони бояться і тут кажуть ні. Бачите, тут захист, захищають. Тут захищені кордони, і тобто це може бути і допомога, це карта колесо фортуни, це як от, колесо года, і це коли, як можна сказати, весь світ, вся планета Земля, вона під загрозою може оказатися. І тому тут ні. Тут ні, бачите, але вони будуть грати. Ці, бачите, це як ото туди-сюди, туди-сюди, це карта жонгльор. От, вони будуть грати цим, залякувати людей. От, але тут всі карти говорять про те, що воно стабільне, що воно сидить, що воно не, нікуди не летить, нічого. Тут все при стабільності. Хоча, кажуть, будуть залякувати. Так, обстріли звичайними ракетами будуть, але вони бояться, що вони отримають і здачу. І тому вони не будуть цього робити. Ні. Тут карта зупинка, сповільнення. Отак. А тепер ще запитаю, можливо, вони кинуть десь ракету в іншу частину України? Чи кинуть росіяни ядерну ракету, запустять вони її е, взагалі в Україну? Ні, ні, дивіться, вони лякають, а Україна тримається, це як сім'я, спокійна, така королева кубків. І тут, бачите, тримають, але вони лякають, лякають. Знаєте, як ото дайте обіз'яні гранату. Да, залякувати, от карта страхів. Карта страхів, вони будуть лякати, але знову, бачите, ці карти самі випадають і вони не кинуть. Ні. Вони сумніваються, але звичайні обстріли будуть. Тут кажуть, правда, і їхні оці всі інтриги, все буде вичислено наперед. І зупинено. Бачите, тут кажуть, хто з мечем прийде, оця карта, той з мечем і попаде. Тобто їм також пригрозять, тож ті ж самою. О, дивіться, бачите, знизу карта башта, коли перевернута. Тобто не, не кинуть вони на Україну ядерну зброю. Так, а тепер запитаю. Вони ж там кажуть, що і в Європу полетить. А ну давайте. А запустять росіяни ядерну ракету в Західну Європу?
У них сил нема. <coughs> Кишка тонка, вони не, ні, вони не, не запустять. Ні. Вони запустять. Бачите, прив'язані за ногу, вони б хотіли, але вони, знаєте, як ото словами, як ото кажуть, словами можете мене і вбити. Але ні, тут кажуть, немає ума, немає спроможності, ні, ні. Так, <clears throat> тепер ще таке питання у мене, тепер уже по, по місту. Е, коли, значить, коли наші хлопці З С У почнуть витискати рашистів із Запорізької області? Коли? Покажіть мені карти, коли вони їх почнуть витискати із Запорізької області? Поки не показують карти. Не показують. М-м, ні. А тут кажуть, чекають якоїсь допомоги, під, підтримки. От чекають якоїсь допомоги. Щось чекають, якось, от бачите, зброю чекають. Кажуть, от дочекаються зброю. Це може говорити навіть про те, що те, що літає, це повітря. Те, що літає, можливо, це літаки там чи ще щось. Чекають, чекають, чекають. До осені точно кажуть. Треба почекати до осені. Ну, поки що, кажуть, карти треба ще почекати. Тут, от, знаєте, як чекають якогось розпорядження, розпорядження е, по закону, по документам, і тоді вони почнуть їм жару давати. Так, тобто е, там почнуться. Ну, це, кажуть, не раніше осені. Отак. Карта називається ця «Курчат рахують восени». Осінь збору урожаю. Тому будемо спостерігати, мої дорогенькі. Так, тепер спитаю такі місцевого плану е, місто Нікополь та прилеглі території. Будуть вони зруйновані, е, так, не дай Бог, як Бахмут або Авдіївка. Так, Нікополь. Він буде зруйнований вщент російськими, а, російськими ракетами і зброями. Нікополь буде зруйнований.
На жаль, кажуть, карти ще будуть летіти, але вщент зруйнований не буде, тому що карта башня перевернута. Тут кажуть, ну, знаєте, як скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят, так, половину. Половина буде зруйнована і опять двійка, а половина буде стояти. Ну, бачите, тут. Оті, які біля води, біля берега, отам будуть зруйновані, на жаль. А оте сюди далі, там воно вже, кажуть, більш ціліше. Нема такого, знаєте, стопроцентної відповіді, що так, буде зруйноване. Тепер ще в мене людочки питали мої про Гуляйполе. Яка доля Гуляйполя? Місто Гуляйполе, Запорізька область. Яка доля міста Гуляйполя в плані війни, в плані обстрілів? Ну, кажуть, там підтримка йде, зупи... підтримка, тут навіть не підтримка, а зупинка, зупинка ворожої атаки. Тут, кажуть, йде робота на випередження. Ви не одні, кажуть, карти. Не вистачає там зброї, але воно все поступово йде. Бачите, король мечів перевернутий, це значить, це російський окупант. В моїх розкладах це російська армія. І вони перевернуті, тобто зупинка, зупинка. І дивіться, знизу карта така трійка мечів, але вона перевернута. Це, кажуть, смягчення ситуації, це покращення, це виліковування серця, це таке, знаєте, хух, слава Богу, от, отаке. А тепер спитаю, чи буде окуповане місто Гуляйполе? Ні, окупації не буде, слава Богу, не буде. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Задавайте питання, чекаю, всі, чекаю, читаю всі коментарі. От, виписую собі і тоді роблю бліц. Бліц по вашим запитанням. Коментуйте, пишіть свої думки, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, вподобайки, діліться моїми відео. Будемо дивитися далі.
Сподіваюсь, наступного разу вже будуть більш кращі новини, але поки що так. Ну, загалом все непогано, перспективи непогані. Просто треба чекати, треба чекати. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги бажаю.